Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сьогодні є чудова нагода поговорити про святого Альфонса Марії де Лігуорі, дуже близького мені святого, оскільки властиво в його школі, в його згромадженні проходив місійну священичу формацію. Ось також один з моїх апостолятів, Альфонсіанська духовність, фактично є першим апостолятом святих, заснований ще в дві тисячі сімнадцятому році. Так. Ось сьогодні, двадцять сьомого вересня, маємо річницю народження святого Альфонса Лігуорі, триста двадцять сьому сьогодні, так точніше, якщо бути. Цей святий народився тисяча шістсот дев'яносто шостого року, двадцять сьомого вересня у Неаполі, місті Неаполі, так, в тому самому місці, де народився також отець Доліндо Руотоло, правда, отець Доліндо народився пізніше. Ось. Маю тут в себе таку гарну книгу «Практичний провідник для сповідників» святого Альфонса Марії де Лігуорі, видано отцями редемптористами Варшавської провінції, видавництво Хомодеї. Так. Тут є чудові поради не тільки для сповідників, але так само для всіх тих, хто хоче зростати в духовному житті. Так. Знаємо, що святий Альфонс є покровитель католицьких сповідників і моралістів, властиво є завдяки заслуги перед католицькою церквою галузі морального богослів'я. Святому було, церква надала титул доктора церкви, так, і має цей титул найревнішого вчителя Вселенської церкви. Отже ж, я вибрав такі вказівки загальні, які дотикаються досконалості, так, щоб вони були корисні для всіх нас. Від святого Альфонса Марії де Лігуорі, це є таких дванадцять вказівок, можливо, ви вже про них десь чули. Зрештою, я також про них, напевно, і писав колись в Альфонсіанській духовності. Отже ж, переходимо до них почергово. Перша вказівка. Покладай, покладати усю довіру в Бозі і мати цілковитий брак довіру до себе і своїх добрих постанов. Сильна постанова, постанова подолання, тобто перемоги над собою і використання немов би такої надмірної сили над собою в спокусах. Каже свята Тереза, якщо вада не походить від нас, не лякаймося, бо в той час до Бога належить допомогти нам в стані, е, станю святими. Ось Альфонс часто посилається так на святих, хто читав його твори.
Отже ж, використовує, зокрема, святу Терезу, яка була для нього авторитетом в духовному житті, свята Тереза Авільська, мова йде за неї. Так. Друга вказівка. Вистерігайся всіляких найменших вад, або, або розумової, або поповненої з відкритими, поповненої з відкритими очима. І від гріху думкою, каже та сама свята, свята Тереза, хоч би найменшого, нехай вас Бог визволить. Так, нам, ми деколи собі не робимо справи з, з легких провин, а так насправді вони є дорогою, яка, яка провадить до більшого якогось виступку. Отже, це звернення Святої Терези, хто читав також Святу Терезу з її твору «Шлях до досконалості», вона звертається до своїх сестер. Додає бо Свята Тереза, через малі речі диявол робить в, в такі вламання, так як от свого роду Московія зробила таке вламання в Україну, через які е, достається великих речей, так? Росіяни зайняли Крим, всі промовчали помаленьку, Доне... Луганську область, Донецьку область, ну і через ці речі, властиво, через декілька років зайняли вже частину Запоріжжя, частину Херсонщини. Ось. Ідемо далі. Третя вказівка. Не, не непокойся, тобто не, не хвилюйся після поповнених гріхів. Це дуже важлива вказівка Альфонса, так? Дослухаймо її до кінця. Відразу упокорися і віднайди мир, прибігаючи до Бога в короткому акті жалю і постанови поправи. Так, може статися, що згрішимо. І буває, що немає можливості відразу посповідатися, а тоді в нас пропадає мир в душі. Що Альфонс каже? До речі, він посилається на святу, здається, Терезу, не Терезу, а Катерину з Генуї, і каже: Господи, це плід з мого саду. Тобто те, що сталося, це плід з мого саду. Так, немає чого дивуватися цьому. Отже ж, вчинити короткий акт жалю і постанови поправи. Ну і, звичайно, якщо є можливість, найближчій можливості тільки треба сповідатися. Хоч при тяжкому грісі Альфонс взагалі каже, що треба зразу, відразу при найближчій можливості посповідатися. І завжди так робити, хоч би вдалося сто разів на день. Навіть якщо падаємо сто разів на день, чинити так само акт жалю і постанову поправи. Акт жалю. Бо якщо ми собі не цього, з цього не робимо справи, то ми просто наше сумління стане дуже доступним для цього гріха. Так? Ми, ми знову будемо його поповнювати.
Свята Тереза, бачите, вже третя вказівка, і святий Альфонс згадує святу Терезу від Ісуса. Звертається, звертає при тому увагу, щоби не ділитися своїми спокусами з душами недосконалими, оскільки в той спосіб шкодять собі самим і іншим. Ось, навіть так. Якщо будуть якісь питання, бо я не дуже зосереджуюся на, щоб ми властиво пройшли дванадцять цих кроків, щоб не дуже затягувати. Якщо будуть якісь питання стосовно тої чи іншої вказівки, то можете ставити в коментарях, я постараюся відповісти. Так, четверта <clears throat> вказівка. Старайся відірватися від усього, від рідних речей, приємностей. В противному випадку, як каже свята Тереза, якщо душа не віддалиться від приємностей цього світу, швидко зачне віддалятися від дороги Господньої. Так? Або світ, або Господь. Не можемо служити Богові і мамоні. Так? Або одне нас поглине, або інше. Так, всі ми живемо в світі, постійно маємо боротьбу з цим світом, але зберігати вірність Господеві. Уникай зажилості з особами протилежної статі, хоч би були побожні, через які нерідко диявол впроваджує певні дрібні почуття нечисті, даючи їм позори прив'язань духовних. Відсилаю до того, що стало сказане в пункті дев'яносто шостому, ну це, це властиво в цьому практичному провіднику для сповідників. Так. <clears throat> Треба передусім відірватися від любові власної, від его, так? І власної волі, навіть від речей духовних, таких як молитва, причастя, мертвіння, коли послух не дозволяє на них. Отже, послух є більше, так? Мої обов'язки є більше, навіть якщо я не можу через це зробити е, того, що я хочу, так? Тут мова властиво йде про цю прив'язаність. Е, коротко кажучи, треба викинути з серця все, що не є Богом або що не є згідно з Божим приподобанням. П'ята вказівка. Пригадую, що ми говоримо про загальні вказівки, дотикаючи, які дотикаються досконалості. Сьогодні, в день народження, в річницю народження святого Альфонса Марії де Лігуорі. П'ята вказівка. Повинно тішитися в дусі, коли є погорджена, висміяна і вважана за найгіршу зі всіх. О, яка прекрасна молитва, і яку прекрасну молитву заносить душа, яка приймає пониження, приниження. Властиво у спільноті є це одна з найбільш конечних чеснот. Окрім цього, належить, належить піднімати особливі почуття в стосунку до наших неприятелів і переслід... тих, що нас переслідують. Через те, щоб їм услуговувати, свідчити, бажати їм добра, виявляти їм честь, принаймні доб- добре говорити про них, а особливо повіряти їх Богові, так як практикували це святі.
Шоста вказівка. Мати велике прагнення сильного люблення Бога і подобання Йому, каже свята Тереза. Господу так подобається прагнення, якби були вже сповнені. Отже, я маю прагнення стати святим. Так? Я розумію, що це буде важко, так? Що це не є так просто. Але Богові вже через це саме прагнення подобається мені. Отже ж, без цього прагнення душа не поступить наперед в досконалості. Ані теж Бог не висвідчить їм більш дуже особливих ласк. Отже, так само я навіть з досвіду духовного керівництва, деколи хочеш людину тягнути, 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 ну а людина не хоче. Якщо немає цієї постанови, немає бажання, ну найкращий духовний керівник нічого не зробить з цією душею. Та сама свята каже, звично Бог не дає надмірно виняткових ласк, хіба що тому, що хто дуже прагне його любові. А з прагненням належить завжди поєднувати постанови вчинення того, що є в стані зробити, щоб подобатися Богові. Свята Тереза. Злий дух дуже боїться душ становчих, тобто таких, які роблять постанови. А де інше каже, Господь не хоче від нас нічого поза е, постійністю, щоб пізніше самому виконати все зі своєї сторони. Так, якщо Бог побачить нас це бажання, е, нашу постанову, то Він буде довершувати ці речі вже в нашому житті, так? Окрім цього, треба е, теж живити велику любов до молитви, яка є е, п'єцом, каже святий Альфонс, це таке галицьке слово, бо я перекладаю з польської, ну, пічкою, так? Де розпалюється любов до Бога. Отже, святий Альфонс, який є доктором молитв, зрештою вчився в школі Святої Терези Авільської від Ісуса, яка також є доктором молитв, і тому таки робить посила. Е, так. Всі святі, які були закохані в Бозі, були також закохані в молитві. О! Чуєте? Навіть це підкреслю. Всі святі, які були закохані в Бозі, також були закохані в молитві. Треба також мати гаряче прагнення неба, оскільки в небі душі люблять Бога з усіх сил, а не можна до цього дійти на землі. Не можна. Не можна. Це святий Йоанн від Хреста властиво каже в цій своїй темній ночі, так, Бог дає цей перший порив пізнання до своєї любові. Так? Перший досвід. І, і душа йде цією дорогою, так? Йде через темряву, здобування цього нічого, іспанське слово надал, надал. Отже ж, і е, йде цією дорогою здобуття досконалої любові до Бога. Але вповні пізнати цього неможливо, так, дійти досконалої любові Бога на землі неможливо, так?
Але Альфонс каже, треба мати це прагнення. Так? Тому Бог хоче, щоб ми мали сильне прагнення цього великого царства, яке Ісус Христос для нас набув своєю кров'ю. Сьоме, сьоме, сьома вказівка, так. Підпорядковування волі Бога в усіх речах, які противляться нашим прагненням. Ну, це також, це не є просто, так? Взагалі це для нас всіх. Це програма нашого життя, так? Як встав, приймати досконалість сьогодні від святого Альфонса Марії де Лігуорі, так? І часто протягом дня офіруватися Богові. Свята Тереза практикувала це п'ятдесят три рази денно. Чуєте? Кажучи, зиск не полягає на старання, щоб більше тішитися Богом, але на сповненні Його волі. А в іншому місці правдиве з'єднання полягає на з'єднанні нашої волі з волею Бога. Восьма вказівка. Заховувати досконалий послух правилам, настоятелям і духовному керівникові. Преподобний отець Вінченцо Караффа казав: послух є царицею усіх чеснот, оскільки послуху всі чесноти виявляють послух. А свята Тереза, Бог не хоче нічого іншого від душі, яка є, яка рішилася його любити, як тільки послуху, послуху, це є важка чеснота. Досконалий послух полягає на буттю послушним відразу, докладно, з доброї волі і насліпо, не шукаючи рації, тобто собі пояснення, наскільки дана річ не є очевидним гріхом, звичайно. Як казали святі Бернард, Франциск Салезій, Ігнатій Лойола і всі вчителі духа. А в речах сумнівних належить вибирати те, що закладається, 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 що сказало би нам послух. Так? А коли не можна мати такого заложення, вибирати те, що є найбільш противне нашому уподобанню. Це означає ovo vince de ipsum, так поручене через святого Франциска Ксаверія святого Ігнатія, який казав, що більше користі приносить душі умертвіння під час п'ятнадцяти хвилин молитви, ніж інші неумертв... неумертвлення багатьох годин. Ось так. Певно, хтось собі захоче, можливо, це практикувати. Отже, дев'ятий, дев'ята вказівка, доходимо вже до кінця нашої дороги, так. Стало мати на увазі присутність Бога. Стало мати на увазі присутність Бога. Так. Бог є тут, Бог мене чує, Бог мене бачить. Свята Тереза казала, всіляка наша шкода плине звідти з браку зважання на те, що Бог є при нас присутній. Хто направду любить, той завжди пам'ятає про улюбленого. Щоб зберігати пам'ять про ту Божу присутність, дуже корисним є в практиці помістити собі якогось знаку особливого на собі, на столику або в кімнаті. Бачите, сьогодні, сьогодні про святого Альфонса пам'ятаємо, маємо образ, маю футболку зі святим Альфонсом.
Отже ж, передусім, потрібно зберігати ту присутність через часте повторення, повторювання протягом дні актів любові до Бога і молитви, які пригадують про його святу любов. І це таке саме є одна з рис духовності святого Альфонса, стрілисті акти. Так? Наприклад, Альфонс каже: «Ісусе мій, моя любов і моє все. Люблю тебе з цілого серця, увесь тобі віддаюся. Чини зі мною, що хочеш. Я не хочу нічого іншого, як тільки тебе і твоєї волі. Дай мені твою любов, а буду задоволений». І так далі. І тому подібне. <clears throat> Належить, однак, звернути увагу, щоб виконувати ті акти без е, пересилу, тобто і без шукання в них е, відчувального потішення, так? Але з лагідністю і чистою волею тільки для того, щоб подобатися Богу. Свята Тереза казала: не лякаймося, що Бог залишить нас без нагороди, хоч би одне наше піднесення очей до неба і пригадування собі про нього. Чи недавно я так само робив таку конференцію в апостоляті Божого милосердя «Допоможімо Ісусові спасати душі» на основі е, цього послугу Ісуса сестрі е, Консоляті Бетроне, так, який Ісус властиво подав цей акт любові: «Ісусе Марія, люблю вас, рятуйте душі». Та він казав, що одне промовляння цього акту, звичайно, в такій довірі до Бога, винагороджує тисячу прокльонів. Це є щось неймовірне, бо часто навіть ідемо десь по вулиці, чи щось чуємо, як хтось матюкається, так, чи хтось говорить погані речі. Звичайно, що це гріх, це тяжкий гріх, але все це вимагає так само винагородження. Так. Десятий, десяте поручення, так, вже закінчуємо, так, до, доєднати інтенцію подобання Богу в кожній чинності, яку виконуємо, чи то духовній, чи то дочасній, кажучи: Господи, чини те, щоб Тобі подобатися, чини це, щоб Тобі подобатися. Добра інтенція, тобто добрий намір, називається алхімією духовною, каже святий Альфонс, яка перемінює в золото найбільш матеріальні чинності. Отже, добра інтенція така, така так є важлива так, в нашому житті. Одинадцятий. До речі, ці, практи... ці поради, загальні поради, які стосуються досконалості, можна віднайти в настановах доброго життя святого Альфонса Марії де Лігуорі. Це маленька книжечка, яку видавало колись ще видавництво «Добра книжка». Не знаю, чи вона вже є в наявності. Ну, точно пригадую, що там були ці поради. Так. Отже, одинадцяте. Відправляти реколекції кожного року через десять або щонайменше вісім днів. В той час відійти, наскільки це можливо, від всіляких розмов і розпорошуючих занять, щоб розмовляти виключно з Богом. Ну, така, таку можливість, я не роблю рекламу сам єзуїтам, але властиво в Хмельницькому є реколекційний центр отців єзуїтів, там можна пройти ці ігнатіанські реколекції, так, на тиждень часу, де повністю собі властиво зосередитись на в такий спосіб на Бозі.
Відправляти раз в місяць такий подібний день зосередження, з особливим набоженством відправляти дев'ятниці перед Різдвом Христовим, перед зісланням Святого Духа, перед сім, сімома святами Марії. Альфонс їх описує в величанні Марії, так, сім головних свят Марії, святого Йосифа, ангела-хоронителя і святого Покровителя. В часах цих дев'ятниць можна приступати щоденно до причастя, затримуватися на годину молитви або принаймні півгодини, часами практикувати молитву усну, але не, не надмірно численно, оскільки більш корисно буде окреслене число актів любові і тому подібне. І дванадцятий акт, яким ми закінчуємо так сьогоднішній цей ефір, нашу, нашу цю зустріч. Зберігай особливе набоженство до святого Йосифа, свого ангела-хоронителя. Так? Бачите, Альфонс каже, до святого Йосифа вже з тридцятого вересня розпочнемо цю посвяту святому Йосифові в молитовній групі святого отця Піо. Е, так. Святого ангела-хоронителя, свого особливо святого патрона і святого Михайла. Так, святий Альфонс був великим почитателем святого Михаїла. Е, загального е, заступника вірних, але передусім всім до Матері Пресвятої, тобто до Матері, до Діви Марії, яка є названа через церкву нашим життям і нашою надією. Коли є, мора... Коли є морально неможливим, щоб душа вчинила значні поступи в досконалості, чуєте, Альфонс каже, я собі навіть це підкреслю. Є морально неможливим, щоб душа чинила значні поступи в досконалості без особливого і чулого набоженства до Матері Божої. Також поручаю всім посвяту Марії Святого Людовіка Марії Грігоньйона де Монтфорта. Можливо, ми собі цю посвяту також пройдемо ще в групі наступного року, в травні, дасть Бог дожити. Отже, чудові, користайтесь цього, цей фільм буде завантажений на YouTube, так само поширений альфонсіанській терезіанській духовності. Це є програма, так, як поступати в досконалості. І Альфонс завершує так, і я так само завершу. Нехай все буде на честь Ісуса Христа і непорочної Марії. Амінь. Святий Альфонсе, молися за нас. Свята Терезо, молися за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.